І першим щасливчиком стає Кобі Осмар. Вітаю з випуском. Далі Роберт Кочмарик. Його немає. Наступний Максим Абрамович. Так, підсотні. Також немає. Марко Островський. Відсутні на вручені дипломів. Це як 5 годин займатися сексом і не закінчити. Блін, де це ми? А в вашій вечірці вбили карлика і ви під підозрою. Сієї весни. І зараз ви розповісте, хто це такий і як його вбили. Інакше закон на деревам зад, готуйте вазелін. Від режисера Любомира Левицького. Дайте нам скористатись сноком, і ми покажемо відео, де видно, що той коротун ніякий на труп. Маркачі спробують, можна нагодить роутер. Так, так, ніхто не проти. Добре, показуйте. Так, зараз набираємо селфі селфіпаті. Стопудово, тут уже тонне відео. Ну, Розійшли, хто дозволив набухатись дитині. От гадство, це ніфіга не кіндер. Я дзвоню в поліцію. Якщо прийдуть копи вечірці кінець, а значить кінець і нам. Яка вечірка, ти нормальний? У нас бляха трубак на газоні! Чуваки, ми маємо сховати його. Так, заховаємо на горищі. Роб, а вранці покладемо назад і викличемо копів. Подивись, таке не можна зупиняти. Все, лежить собі так до ранку і добре. Твою швайку! Де Він зомбак! На основі історії людей, яких ви фоловите. У порядку. Paradise, paradise, Отже, ви, лобки! Зараз я проведу майстер клас використання зброї. Тримай міцно писькорік ці веселковий На! Що ну, чіпайте, Ціпуха, бляха нас посадять, ці! заспокойся, січко! що заспокойся, ти створюєш проблеми, падло ти мале. <звук> селфі Селфіпатії цієї весни у всіх кінотеатрах країни.